Два вибухи, два дня поспіль і обидва на залізниці. Диверсанти знову атакують Харків, а точніше станцію, яка має назву «Основа». Перший вибух прогримів у ніч на понеділок. Ціль підривників – цистерна з паливно-мастильними матеріалами, які призначалися для Збройних сил України. Попри те, що цистерну сильно пошкодило, а диспаливо витекло, постраждалих, на щастя, не було. І вже наступної ночі підривники знову підклали вибуховий пристрій, але цього разу під залізничні рейки.
Поезд, когда проходил, под одним из вагонов произошел взрыв. В принципе, ничего глобального не произошло. Правда, два вагона соскочило с рельс, но осталось на шпалах. И повреждено, повреждена правая колея э, один метр.
Під час вибухів ніхто не постраждав, а відтак обидва інциденти вже кваліфікували як диверсії.
Теракт – це кваліфікується, коли вибух направлений на те, щоб було більше, на якомога більше жертв. А диверсія кваліфікується тоді, коли просто хочуть залякати людей, тобто не, не, не направлено на жертви.
Сам губернатор Харківщини назвав ці вибухи своєрідним звітом про російських активістів перед своїми кремлівськими керівниками-наставниками. Каже, колишня українська столиця оточена диверсантами, які у будь-який спосіб намагаються дестабілізувати і без того нестабільну ситуацію в місті.
Для того, чтобы а, э, сепаратистски настроенные группы видели, что их кто-то поддерживает, именно кто-то, а не широкие массы или не широкие слои. И в целях для мирного населения создавать панику и создавать напряжение. Плюс к этим всем инцидентам сеется, распространяется серьезная российская пропаганда.
Полювання на диверсантів триває, однак втримати охорону, а деколи і оборону дуже важко, зізнається Ігор Райнін. Адже по один бік Росія, а по інший – Донбас. Втім, навіть попри таку напружену ситуацію в регіоні, за останній час харківські силовики затримали понад п'ятдесят диверсійно-розвідувальних груп.